Вітаю! Мене звуть Соколова Ірина, я технолог, колорист, і сьогодні хочу поділитися одним дуже дієвим методом зафарбовування сивину в світліші кольори, ніж свій натуральний. Все дуже просто, є дуже просте правило, що сивина гарно зафарбовується тон в тон натуральному кольору волосся чи на затемнення. Якщо ви обираєте фарбу світліше, особливо на 2-3 тони світліше, ніж свій натуральний, то сивина буде блікувати, і це нормально. Ну, які є основні помилки в принципі зафарбовування сивини? Перше – це неправильне визначення натурального рівня глибини тону. Для цього потрібно подивитись на коріннячко, на сивину. Зараз у мене вже волосся підготовлене, вимите, але це не так принципово, на чисте вологе чи на сухе. Взагалі фарбується сивина на чисте завжди волосся, тому ідеально робити на чистеньке. Вологе – це коли трошечки вже тут підсушено біля коріння, щоб воно було не мокре. Чому помилка визначення саме сивини? Тому що за рахунок того, що багато сивини, це може бути 50 і більше відсотків, дуже часто здається, що волосся світле. Тобто здається, наприклад, ой, це ж сьомий рівень, візьму 7, пофарбую, і вона не зафарбувалася, сивина, тобто вона блікує. І ви такі, ай, фарба погано, щось воно не те. А це не фарба погано. Дивіться, клієнт насправді п'ятого рівня глибини тона, а за рахунок великої кількості сивини здається, що аж сьомий рівень глибини тона. Тому, якби ви обрали п'ятий рівень глибини тона, зафарбувалось би все ідеально, а вже на два рівні світліше вона вже блікує. Це не проблема фарби. Можна дивитися зонально, да? Тобто ми розуміємо, що сивина в різних зонах може бути в різних відсотках. Да? В топ-зоні, як правило, найбільша кількість сивини, на потиличній часті її менше частини. Да? Тому дивимось потиличну частину. Гарно, якщо у вас є селектор сивини, я такий маю. І такий селектор ми прикладаємо і визначаємо. До речі, визначаємо колір волосся, це як фон освітлення, так і кількість сивини саме уже на сухе волосся, да? Потім вже ми йдемо його мити за потреби. Так, і визначивши, ми розуміємо, що у нас зонально від 25 до майже 80% сивини. Хочеться світліший колір. На даному етапі це хочеться сьомий рівень глибини тону, тобто на 2 тони світліше, ніж є клієнт. В принципі, якщо волосся дуже тоненьке і сивина не резистентна, ви можете брати фарбу на 2 тони світліше, обов'язково 6% окисник, бо 3% не спрацює в цьому випадку. І час витримки може бути до 60 хвилин і може це спрацює. Але не дуже я, якщо чесно, люблю оце «може», тому що клієнт приходить, він хоче отримати результат, і ви маєте дати цей результат, і ви не можете казати, ой, ну, цього разу не вийшло, але вийде наступного. Тому ділюсь алгоритмом, як отримувати на тон, на 2, на 3 тони світліше фарбу, ніж свій натуральний корінь, і Повністю зафарбовання сивини без бендінгу, дуже плавно відростає, не змивається, тобто працюючий метод, працює так не один рік. Як в описі буде алгоритм, щоб ви подивились, як коротко проговорю, цей алгоритм створений лише для того, щоб вам легше було прорахувати, яку брати формулу. Нам потрібен спецблонд. Спецблонд працює як бустер, тобто він прискорює саму реакцію проникнення пігменту у волосся і фарбування. І також потрібен темний колір, який нам дасть саме зафарбовання сивини. Наприклад, я тепер саме розраховування, як це робити. Нам потрібен сьомий рівень глибини тону. Значить, 7 помножити на 2 дорівнює 14. Далі ми віднімаємо рівень глибини тону спецблонду. Спецблонд у нас по рівню світлини 10. Ну, ви знаєте, що міжнародна шкала – це з 1 до 10. Тобто від чорного до дуже світлого блонду, екстра світлий блонд 10-0. Тому візуально спецблонд на 10 рівні. Зараз не плутайте 11-0, 12-0, 900, тисячний, да? Бо фарби в різних брендах бувають дуже різними. Тому, щоб легше було так вирахувати, ми беремо одиницю виміру світлоти волосся спецблонду, це 10. І тому ми від 14 віднімаємо 10, отримуємо 4. Четвертий рівень глибини тону нам треба взяти до фарби, щоб отримати потім сьомий рівень глибини тону світлоти на корінні. Так само, якщо, наприклад, вам треба восьмий рівень, не в даному випадку, тут сьомим я фарбувала, да? Якщо треба восьмий рівень, у вас клієнт 8, то значить 8 помножити на 2 – 16, 16 мінус 10 дорівнює 6. То ви будете додавати спецблонд плюс шостий рівень глибини тону. Дуже часто можна обрати якісь щось посередині. Наприклад, не четвертий рівень глибини тону в моєму випадку, а 3 плюс 5. Якщо фарба дуже щільна, якою ви працюєте, ви можете брати не четвертий рівень глибини тону, а четвертий рівень плюс п'ятий рівень глибини тону для того, щоб не затемнити клієнта. Ще, що я люблю додавати, саме працюючи з сивиною, це шампунь будь-якої лінійки, буквально дві дози. При роботі з сивиною зафарбовування коріння це дуже класно допомагає. Що я буду брати? 1202. Це він прозорий, без додаткових інтенсивних пігментів, одна частина. І далі, щоб отримати четвертий рівень, я буду змішувати 3,35, це у нас іде коричневий теплий, і 5,88, це у нас шоколадний. Буду їх змішувати просто для того, щоб отримати гарний коричневий шоколадний теплий. Тому я їх мішаю, а не тому, що в мене немає четвертого рівня. Бо можна навіть брати дві фарби, спецблонд і четвертий рівень, і все буде гарно. Змішуємо, коли щось хочемо отримати. Далі нам потрібен шостий окисник. І тут важливо притримуватися поради виробника, який Ви берете. Тобто фарба йде 1 до 1,5 з окисником, значить, я буду змішувати фарбу 1 до 1,5 6%. Тобто на 50 грамів фарби я вже змішала. Я взяла 75 грамів окисника і 2 дози шампуню. До однорідної консистенції наношу на корінь. Час витримки в мене буде 35 хвилин, бо чудово за цей час зафарбовує. Але час витримки можна збільшувати до 45 хвилин, це залежить від товщини волосся, товщини сивини. Далі, що ще важливо, ще я сказала помилку. Перше, це неправильно виділити, ну, визначити світлоту волосся, да, і тоді формула буде неправильна. І наступна помилка – це якщо ви берете дуже-дуже-дуже мало фарби, наприклад, там дуже густе волосся, в середньому йде там 60 грамів фарби на коріння, а ви берете 20 грамів чи 30, бо це там типа норма. Треба розуміти, якщо недостатньо фарби, то це також буде впливати і на зафарбованість сивини, і на стійкість кольору, ну і на саму якість волосся, бо якщо недостатньо бази на волосся, то цю вологу фарба почне стягувати з волосся, волосечко буде сухе. Через це дуже часто, коли приходять клієнти, можна бачити якісь плями, нерівності на волосі. Це через неякісне саме фарбування, тобто технічно неправильно виповнену роботу виконано і через недостатню кількість фарбника. Все дуже просто. Ми розрахували цю формулу. Зараз я наношу, через 35 хвилин будемо змивати серію для фарбованого волосся. Це другий дуже важливий етап. Коли ми фарбуємо волосся, змиваємо водичкою до прозорості і потім вже використовуємо серію для фарбованого волосся з кислим pH, тому що це важливо у нас для того, щоб стабілізувати колір, нейтралізувати дію лужну і щоб колір гарно тримався. Клієнту ми радимо перші 48 годин не мити голову, не ходити до басейну, до сауни, а потім вже можна робити все, що завгодно. А далі важливо просто правильно за волоссям доглядати. Тож почнемо фарбувати. Теорію я закінчила.